Ми сьогодні будемо читати із книги пророка Даниїла і візьмемо декілька уроків із цієї книги. Починається книга тим, що переходить Навуходоносор до Єрусалиму, робить облогу, тобто окружає Єрусалим, бере Єрусалим, от, забирає частину людей в полон і забирає посуд із дому Господнього і відносить до себе в Вавилон. І зверніть увагу, що Даниїл все це приймає як так, як це має бути. Чому? Тому що це є частина покарання євреїв за те, що вони відійшли від Бога. Вони відійшли від Бога. Я тут я прочитаю. За третього року, це книга Даниїла, перший розділ. За третього року царювання Йоакима, Юдиного царя, прийшов Навуходоносор цар Вавилонський до Єрусалиму та й обліг його. І дивіться, другий вірш говорить. І дав Господь в його руку Йоакима, Юдиного царя. Хто дав в руку Навуходоносора Єрусалим? Написано, і дав Господь в його руку. Тобто Даниїл розуміє, що Бог дав, що Бог, Бог дав це, це покарання для Єрусалиму. Для того, через що? Через те, що вони відійшли від Бога. Якщо читати історію, то там багато є описується чомусь, і Бог посилає пророків, посилає своїх людей, Він говорить, Він попереджає, Він наставляє, Він говорить, що потрібно змінитися. І народ ніяк не хоче цього. І народ не хоче цього. І Богу приходиться посилати війська, посилати війну для того, щоб змінити, щоб поправити свій народ, щоб він покаявся. Даниїл це розуміє. Бог допустив, і Даниїл сприймає це як дійсність, яку, яку допускає Бог. І дивіться, перший урок, який ми можемо взяти, що дійсність, яку ти не зможеш змінити, дійсність, яку ти не можеш змінити, вона може стати твоєю можливістю. Що це таке? Можливість. Дійсність, яка є, в яку ти попав, вона може стати твоєю можливістю. От дивіться, ми сьогодні говорили про Йосипа. Йосип попадає в таку ситуацію. Він попадає до Потіфара, і він раб. Можна е, залишатися, можна впасти в униння, можна впасти в депресію і казати, ну все, все закінчено. Такі сни були, такі були пророцтва про мене. І от, от така ситуація, я попав, і я тепер раб. Із вільної людини я перетворився в раба.
Ну, він не униває. Він, для нього є можливість або залишитися і бути в депресії, і бути в такому стані, або щось починати робити. І він починає робити, він починає служити, він починає добре вести себе, він починає робити ту роботу, яку йому поручають на відмінно, на добре, так як для Господа. Він починає це все робити. І дивіться, його починають замічати і дають йому чуть-чуть вище положення. Потім на цьому місці він знову робить як все як для Господа. Він е, працює. Його замічають і кажуть, слухай, ну це ж нормальний хлопець. Давайте йому довіримо весь маєток. Дивіться, те, що він робить, в нього все виходить, з ним Бог, з ним в нього все, все добре. Попавши в таку ситуацію, таку можливість, дивіться, дійсність, яку він не може змінити, вона стала можливістю для нього підніматися вверх. І він піднімається, він стає управителем вдома. Якби не жінка, ну, жінка, жінка, жінки бувають проблемою. І от через жінку він знову попадає в в'язницю, знову самий низ, знову самий низ. І знову дві реальності. Що ти будеш робити? Чи ти знову будеш підніматися, чи ти опустиш руки і скажеш, все, нема Бога. Все це неправда. Він знову починає в тюрмі робити все добре. Його замічає начальство і каже, ну, хороший хлопець. Давайте ми поставимо його, от дивіться, все прибрав, все було, було, було там нечисто, було все розкидано, він взяв, все поскладав, він взяв, все прибрав, чистенько стало в камерах, там, в, в тій тюрмі і так далі. Його замітили начальство, кажуть, ми поставимо його старшим. Дивіться, він прибрав, хай він керує іншими, щоб навести порядок, щоб все було гарно. Він піднімається знову. Розумієте, ми можемо попадати в якусь ситуацію. Проповідь називається «Вижити в непевний час». Непевний час. І от як Даниїл виживає в цей непевний час? Вибрати, хто для тебе головний. Дивіться, я ще прочитаю один вірш, ми можемо його вивчити на пам'ять. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. І знаємо, можете зразу вивчати на пам'ять, і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Це Римлянам вісім двадцять вісім. Можете відкрити Римлянам вісім двадцять вісім. І поки я буду проповідувати, ви можете дивитися Римлянам вісім двадцять вісім.
І знаємо, що тим, хто любить Бога, ви любите Бога, да. Тим, хто покликаний Його постановою, ви покликаний Його постановою, да. Усе допомагає на добре. Інколи тяжко з цим змиритися, інколи тяжко це зрозуміти, як війна може допомагати мені на добре, як якийсь поступок або якась ситуація, яка, якась втрата майна або якась хвороба, як воно мені допомагає на добре. Але Слово пише, що воно допомагає нам все на добре. І от Даниїл, попавши в таку ситуацію, він в полоні, його забрали в полон. І можна було б скласти руки і сказати, ну все, виходу немає. Але Даниїл, він не униває. Вибери, хто для тебе головний. Даниїла один вісім. Даниїла один вісім. І поклав Даниїл собі на серце. Дивіться, Даниїл кладе собі на серце. Будучи там, будучи в полоні, його відібрали для того, щоб вчити наук халдейських, щоб вчити мудрості, щоб ці юнаки юдейські, вони служили при царі. І дивіться, що він каже. І поклав Даниїл собі на серце, щоб він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив. І просив він начальника євнухів, щоб не осквернитися. Він підходить до начальника євнухів, який за ними, старший, який за ними наблюдав, який за ними слідкував і так далі. І каже, слухай, я не хочу їсти стола царя, я не хочу осквернятися. Дозволь мені, він, дивіться, він полонений, він якби раб. І він підходить до, до начальника і просить цього. Той каже, слухай, я, якщо взнає цар, мені голови не зносити. Але дивіться, що далі пише. Це дев'ятий вірш. І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів. Хто дав ласку і милість? Хто розположив серце оцього євнуха, оцього начальника до того, щоб послухатися Даниїла? Бог. А чому? Тому що написано, що поклав Даниїл собі на серце, що він не буде осквернятися, що він не буде робити. Дивіться, вибери, хто для тебе головний, і йому покорися. Даниїл покоряється Богу. Даниїл покоряється не царю, не начальнику євнуху, він покоряється Богу. А вже Бог покоряє і дає, розполагає серце оцього чоловіка, щоб він дозволив йому їсти іншу їжу. І він має успіх. Зверніть увагу. Перше, дійсність, яку ти не можеш змінити, може стати для тебе можливістю. Можливістю. Дійсність, яку ти не можеш змінити, вона може стати для тебе можливістю. Ти можеш піднятися з любої обставин.
І далі, вибери, хто для тебе головний, і йому служи, і йому покоряйся. Вибери, хто для тебе головний, що для тебе головне? Чи тебе бізнес головне, чи тебе сім'я, чи тебе діти, чи тебе, чи в тебе Бог є головний. Перш за все, думаємо про царство. Пам'ятаєте, ми, я колись говорив проповідь про посудину. Якщо є якась посудина, да, от є цей стакан. І я туди кладу камінь, який, який якраз входить в ту посудину. І якщо перед тим, як вкласти туди камінь, я туди насиплю піску, щебня, потім налью води, то камінь, він не влізе туди. Спочатку треба вставити камінь, потім насипати щебень, потім пісок, потім воду. Тоді воно заповниться. Але якщо я ці дрібні речі на перший план поставлю, і перше, оцей великий камінь туди не влізе. Оце царство, про яке ми перш за все думаємо про царство, а все інше воно прикладеться, все інше воно буде. Не потрібно думати про нього так сильно багато. Перше думаємо про царство. І от Даниїл, перше на що він ставить? Він ставить Бога на перше місце і йому, і йому покоряється. Далі дивіться, підтримуй тривалі стосунки із вірними Богу людьми. Приходить ситуація, коли цареві сниться сон. І цар забуває цей сон. Він пам'ятає, що щось снилося дуже важливе, але він не, не може пам'ятати. Він збирає своїх всіх халдеїв, всіх своїх віщателів, всіх чарівників і каже, ви маєте розгадати, що мені снилося. Ніхто не може цього зробити. І от указ, якщо ви цього не зробите, то всіх цар знищує. Всіх знищує. І він дає якийсь термін. І от Даниїл говорить до начальника того, який йому було поручено, слухай, дай мені час, я помолюся до Бога і дам відповідь тобі. І він каже, Даниїл увійшов і просив, і просити від царя, що вдам йому часу, і він об'явить цареві розв'язку сна. Це другий розділ, сімнадцятий вірш. Туди Даниїл пішов до свого дому і завідомив про справу товаришів своїх Ананію, Мисаїла та Азарію, щоб просили милості від небесного Бога на цю таємницю, щоб не вигубив Даниїла та товаришів його разом з рештою вавилонських мудреців. Тоді Даниїлу відкрита була таємниця в нічному видінні, і Даниїл прославив небесного Бога.
Що робить Даниїл? Він не сам, він, в нього є товариші, в нього є вірні друзі, які теж вірно служать Богу. І це що він робить? Він йде до них і каже, треба молитися, допоможіть мені в цьому. Ми маємо церкву, ми маємо друзів, ми маємо віруючих людей, які можуть нас підтримати в якійсь ситуації, так як Даниїл. Підтримуй стосунки з вірними Богу людьми, вони можуть допомогти, так як цей Сідрах, Місах і Авденаго, що вони зробили? Вони молилися разом з Даниїлом, щоб вона була відкрита оця таємниця для Даниїла. Вони підтримували, вони тримали руки. Важливо також, у нас є церква, і коли в нас є якісь проблеми, в нас є якісь переживання, ми можемо також підходити і просити: Господі, допоможи, допоможи, коли багато людей, коли вся церква молиться, коли все Бог чує і дає відповідь, так же саме, як дав відповідь для Даниїла. І це стало, е, стало вирішенням проблеми, вони не були знищені. Бог відкрив цю таємницю. Така величезна таємниця, яка була відкрита Даниїлу, і він її об'явив для царя Навуходоносора. Сідрах, Місах і Авдінаго. Даниїл, Даниїла тоді не було, коли було сказано про те, що він будує, цар будує великого, великого істукана. І він збирає всіх, все начальство із свого царства, всіх начальників, всіх сатрапів збирає, і він говорить, що ми будемо зараз відкривати цей великий пам'ятник. От. І коли заграє музика, коли заграють інструменти, ви маєте всі поклонитися. І ви знаєте добре цю історію. Це був, були три юнака, які не поклонилися, які не захотіли, не захотіли поклонитися. Потрібно, щоб головне залишалося головним завжди. Головне повинно залишатися головним. Тобто на першому місці ми, ми Бога ставимо. Тому що це дуже важливо. Третій розділ, книга Даниїла, третій розділ, шістнадцятий вірш. Шедрах, Мешах та Авед-Него відповіли та сказали цареві Навуходоносору: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Ми не потребуємо. Якщо наш Бог, дивіться, що, він, що вони говорять, якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огняної печі, то він урятує і з твоєї руки, о царю. А якщо ні, тобто вони не кажуть, нас Бог обов'язково нас врятує. Вони говорять, а якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми, служити, ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися.
Бог з ними завжди. Бог з ними завжди. І дивіться, Бог не, не вибавив їх із огняної печі. Він був з ними в огняній печі. Він був з ними в цьому випробуванні. І він провів їх до самого, до самого кінця. І дивіться, що вони, вони говорять, а якщо навіть не так станеться, як ми кажемо, якщо навіть Бог наш не звільнить нас від цієї печі, не спасе, то ми все рівно не будемо. Їхнє, їхнє уповання на Бога залишається до самої смерті. Зверніть увагу, що Бог з нами не тільки в наших випробуваннях, в наших бідах, в наших радостях, Бог навіть з нами в нашій смерті. Коли людина помирає, Бог продовжує тримати цю людину. Якщо ви читали е, подорож <clears throat> Пілігрима, от, там в закінченні він переходить Йордан, це якби <clears throat> прообраз смерті. І, і в цьому місці, <clears throat> ну, так дуже яскраво описується цей перехід. І Бог продовжує тримати людину, тримати людину, бути з нею. І навіть в смерті, і навіть після смерті <clears throat> людину чекає величезне блаженство і радість з Господом Ісусом Христом. Це, це величезне благо. Ми просто не можемо цього уявити, тому що в нас немає досвіду, ми цього не переживали. Кожен переживає і вже звідси не вертається. От. Але це велика, велика благодать, коли ти з Богом завжди, в будь-яких ситуаціях. І от третій розділ, двадцять восьмий вірш. Навуходоносор заговорив та й сказав: «Благословенний Бог Шедраха, Месаха та Аведнего, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялися на нього». Які що робили? Які надіялися на нього. І далі він каже: «І вони не послухалися царського слова і дали свої тіла на огонь, аби не служити і не кланятися іншому Богові, крім Бога свого». Величезна, величезна нагорода тим, хто продовжує, незважаючи на всякі обставини, я залишаюся вірним Богу в будь-яких обставинах, я залишаюся вірним Богу. І це навчання. Ми сьогодні беремо декілька уроків із книги пророка Даниїла. Дійсність, яку ти не можеш змінити, стає можливістю для тебе. Дійсність, яку ти не можеш змінити, вона може стати можливістю, але ти маєш захотіти, ти маєш триматися Бога. Вибери, хто для тебе головний. Вибери, хто для тебе головний.
Підтримуй зв'язки із вірними Богу людьми, підтримуй дружбу із вірними Богу людьми. І інколи, коли потрібно, підходь до них і кажи, давайте помолимося разом зі мною. І ще одне. Головне, щоб головне залишалося головним. Головне, щоб головне залишалося головним. Той великий камінь, Ісус Христос, оце Царство Небесне, воно має залишатися головним для кожного із нас. Все інше воно добавиться, все інше воно прийде. Але ми перш за все дбаємо про Боже Царство. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми брали оці уроки біблійні для себе, для нашого життя і так поступали.